Вітання всім! Бачив в інтернеті багато відео про те, як нормують виноград. Тобто беруть кілограмову грону, оставляють на один пагін довжиною два метра. При такому розкладі по-любому грона буде добре набирати смаку, не буде перегрузу і не буде недогрузу. Це все правильно і цим можна користуватися. Але ж є випадки, коли в деяких гібридних форм, наприклад, коли верх уже дозрів, спілий набрав цукру, а низ оставляється, а низ получається ще зеленим. Або, наприклад, коли гроно двойне, і це гроно може бути більше як півтора або два кілограма. Скільки тоді їх оставляти на пагін, чи потрібно оставляти холості пагони, і чи не буде перегрузу. Саме про такі нестандартні випадки я би хотів поговорити в цьому відео і показати, як я обрізаю деякі нестандартні грона на популярних сортах та гібридних формах, ті, які у мене ростуть в дворі. Перший на огляді в нас це виноград клубнічний або полуничний. В нього красиві грона. Якщо кущу не перший рік, а вже третє, четверте плодоношення, викидає грону в кілограм, можна оставляти одну грону на один пагін. Виноград чудовий, але я, замі... я помітив у нього перші два таких недоліки. Ну, по-перше, як він поспіє, якщо його положити, ну цей недолік більш стосується тих, хто торгує ягодою. Якщо його положити в ящик, потім пару раз підняти і опустити, в нього будуть осипатися ягоди. І далі ті ягоди, які осипались, прийдеться продавати на стакан. Ну, я, була, я це говорив покупцям, і вони говорили, що вони виноград вирощують для себе, і їх це не стосується, це для їх не є проблема. Ну, я з ними згоден. Далі. Я чомусь ні в кого не бачив, який дивився відео в Ютубі, щоб у клубнічному оставляли двойні грона. Я не знаю, чи може, можливо, їхні кущі їх не викидають, у мене їх викинуло ще й чимало, але чомусь ці двойні грони, я подумав, вони будуть дуже красиві, великі, буде врожай, по грону, грона будуть по півтора кілограма, так. І хотів собі їх оставити, але від них е, сильно вони повисипалися. Після цвітіння дуже багато, і іменно кожна грона, яка була двойна, фактично немає ні одної красивої грони. Цвіт повисипався. Ну, я думаю, це ще один його недолік. Можливо, як він у мене поросте, поплодоносить років десять, то буде Знайдеться моє щастя, а так то поки оці два недоліки. Так то виноград досить такий сильно рослий. Спеціально грони я ще не видаляв перед відео, щоб показати, що він нагружається дуже хорошо, але потрібно оставляти довгу обрізку. Я попробував його обрізати на сучки, і він повикидав дуже мало урожаю, не було що вибирати. Але якщо оставляти довгу обрізку, то загружається він чудово і є з чого вибрати. Це також кущ полуничного, але трішки в другому варіанті. Він щеплений в штамб на півтора метровій висоті. Плюс у нього обрізка вже йде на дві бруньки. Чудово себе він почуває при такій обрізці, якщо він знаходиться на штамбі. Теж тут було по дві грони, я оставив по одній гроні. Мене люди питали, що буде, чи достигає клубнічний, полуничний. Так, він чудово достигає. У нас виходить південь Київської області, але потрібно оставляти одну грону на один пагін. Ну і різниця закритого ґрунту. Цей парник був накритий плівкою двадцятого квітня і вже є грони, з яких я навіть куштував ягоду. Вона ще трохи не доспіла, вона зараз на смак, зараз у нас двадцять четверте липня, і вона за смак така похожа на спілий агрус. Але я думаю, що на перше серпня ці гронки вже можна буде продавати. Навіть є отака ось гронка, майже стигла зверху донизу. Але її ще треба з тиждень повисіти. Байконур — безпроблемний виноград з цікавою ягодою. Оставляйте одну грону на один пагін і буде все добре. Кишмиш Ютал по живучості він приблизно такий самий, як клубничний або полуничний. В цьому році повикидав по дві отакі гронки, ну я думаю, по пів кіла, пів, пів кілограма вони будуть. Можна, ну я нічого нормувати тут не буду, оставлю так, як є, по дві грони на один пагін. Далі у нас Слава Україні на штамбі. Слава Україні викидає дуже великі грони, в середньому кіло двісті, півтора кілограма, навіть до двох кілограмів. Тому, але в нього є суттєвий недолік, це нижня частина грони не визріває. Верхня частина вже визріла, а знизу зелень. Це погано при продажі винограду, та й для себе не дуже. Тому приблизно на пачку сірників нижню цю частину, сантиметрів п'ять знизу треба видалити. Ось, видалив.
І кожну грону потрібно нижню частину видалити. Так, а що робити, коли грона, наприклад, буде двойна, якщо вона буде около двох кілограмів? Якщо я рекомендую оставляти біля двохкілограмової грони, рядом просто оставляти ще холостий пагін без навантаження. Ну і плюс її унизу по п'ять сантиметрів трохи підрізати. А якщо вам не подобаються здорові грони, обрізайте так, щоб урожай був грамів вісімсот до кілограма. І тоді не буде проблем з перегрузом. Люди питають, що робити з ландишем, в нього ж грона сипеться після цвітіння. Так, сипеться, але я таку грону знайшов тільки одну. Ну, максимум дві на всьому кущу. Її можна просто вирізати і викинути. А які основні грона? У ландиша хватає грон, які чудово опилилися. І без урожаю ви точно не останетесь. Так, трохи погано їх показувати. Але вони є, і їх багато. Я навіть його трохи нормую, щоб не було перегрузу. Так, одну грону, дві грони на пагін. Вже треба дивитися по самих гронах. Так, і ще чудова особливість цього винограду. Він, його пасинки викидають три-п'ять листочків, а далі в нього верхушка не росте. Тобто цей виноград не потрібно пасинкувати. Читав у коменті під своїм відео, що кишмиш Велес — це дуже неудачна форма. Ну, по-перше, вона не нова. Цей виноград, коли появився, тоді він був навіть дуже і перспективний. Можливо, що другого не було вибору. Але з його проблемного зробимо безпроблемний за допомогою ножниць. Так, низ грони одрізаємо. Так, я знімаю і обрізаю, того трохи неакуратно, я думаю, що ви суть поймете. Так, тут теж низ грони обрізаємо. Так, оставляти одну грону на один пагін, ну це понятно. Тому що грони в нього бувають і за три кіла. Так, тепер злазимо в грону. Так, і обрізаємо центр, щоб грона була більш така свободна. Так, чудово. Цю грону теж обрізали.
Коротко, вся суть велесоводства. Беріть ножниці і обрізайте півгрони. Так, щоб грона було кіло півтора. І теж буде родить чудово, смачний виноград, можна навіть продавати ягоду. Також на жовтень місяць у мене будуть саджанці із школки. Можна замовити по телефону або по вайберу. Деякі ще я не підв'язав, але цим займаюся. Те, що є в наявності, потрібно уточнити по телефону. Ну і плюс я під відео ще закріплю ссылку на каталог. Також у мене зараз є трохи саджанців у контейнері, але теж потрібно по вайберу або по телефону уточнити, які саме гібриди та сорти є в наявності. Так, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.